Я думаю, що нас тренерський штаб буде налаштовувати на непросту гру. Тяжкий виїзд буде, тому вважаю, що всім гравцям потрібно налаштуватись на непростий матч, тому що це команда з нижчого дивізіону, і їм є що нам доказувати, тому я думаю, що вони будуть видавати всі сили і буде непросто. Очікуємо, звісно, перемоги. Також стоїть завдання в кубку пройти якомога далі, тому будемо налаштовуватись тільки на перемогу і якомога пройти далі.
В чому особлива атмосфера виступів у кубкових поєдинках в порівнянні з матчем УПЛ?
Так, це дійсно відрізняється від звичайної гри чемпіонату, тому що це кубок складається з однієї гри, і там може бути все, що завгодно. Всі команди налаштовуються як на останній поєдинок, особливо якщо команда з нижчого дивізіону грає проти команди УПЛ. Ось тому це буде цікаво, і нам не потрібно допуститись помилок в тому плані, щоб недооцінити десь. Тому я думаю, що всі мають розуміти, куди ми йдемо і в якому, ну, де ми граємо. Тому я думаю, що у нас не має бути проблем в цьому.
Наразі команда демонструє гарну гру. Ми розуміємо, що Кубок України – це дуже важливий турнір. Особливо важливим є перше протистояння, воно несе велику відповідальність і має для нас особливе значення. Ми максимально зосереджені на цьому матчі, відточуємо кожну деталь, готуємось до кожного моменту, щоб здобути перемогу. Наші очікування завжди спрямовані на краще. Ми впевнені у своїй силі. У нас потужна і працьовита команда. Дотримання обраної стратегії обов'язково принесе позитивний результат.
Наскільки важливо для Кривбасу брати участь у Кубку України?
Так, безумовно, участь у Кубку України, як і загалом у всіх змаганнях, є важливою для Кривбасу. Наша мета – вдало стартувати в кубкових змаганнях і рухатися далі в тому ж напрямку.